Ще один мінус квартири на першому поверсі — це підвал. Я про це вчора забув сказати. Це коли в підвалах прогнивають труби, лопаються, тріскаються і тече вода. Особливо це стосується там квартир в старих будинках, де жековські будинки, де не слідкують за трубами, і вони часто проривають і збирається вода. І ви розумієте, що тоді на першому поверсі ну просто підлога сира і, навірно, аж мокра. І я ще коли жив в Дніпрі, і ми з клієнтами ходили дивитися квартиру. У них був запит тільки перший поверх, і нам не сказали, що там в підвалі вода стоїть. І ми тільки зайшли в під'їзд, ну просто сирість страшна. І ми підійшли до квартири, це був грудень місяць, ну, плюс-мінус перед Новим роком. Там ось такі комарі були. Мене в грудні місяці покусали комарі, тому що я не знаю, скільки там вода стояла, що от навіть комарі. І ми поняли, що нам ця квартира не, не підходить, і навіть не заходили її дивитися, тому що ну, це величезна проблема. Скільки вода стоїть, ну, ну це просто жесть. Тому це теж дуже великий мінус першого поверху. Особливо це старого фонду стосується, тому що в новобудовах або вже слідкують за трубами і там такого нема, або на перших поверхах уже в новобудовах і нема квартир, да, там комерційні приміщення. А от в старих будинках це велика проблема.